Сонечко ясне прокинулось вранці і зазирнуло в віконце Світланці. Пташка до неї також прилетіла, біля віконечка дівчинки сіла. Метеликів тут шеборшила, квіточки всі в одну мить побудила. Котику Мурчик чека молочка. Вже і Світланці вставати пора. Доброго ранку, малята!
Наше заняття сьогодні незвичне, трішки казкове, трішки логічне, дуже цікаве і незвичайне. В гості до посуду ми завітаємо. Посуд вже на нас чекає, у віконце виглядає. Давайте, малята, познайомимося з посудом та його призначенням. Посуд, за допомогою якого готують їжу, називається кухонний посуд. Це каструля, чайник, пательня, або ви ще кажете сковорода, дощечка і ножі для нарізання продуктів, друшлак, тертушка та різне кухонне приладдя, ополонник, лопатка, шумівка. Посуд, малята, який використовують для прийому їжі, називають столовим посудом. Це глибокі тарілки, мілкі тарілки, супниця, салатник, хлібниця і склянка. А ще також ніяк не обійтися без столових приборів. Це ложка, вилка і ніж.
А як ви, малята, гадаєте, як називається посуд, який потрібний для того, щоб пити чай? Так, це чайний посуд. Чашка, блюдце, чайна ложечка маленька, цукорниця, чайник-заварник, молочник, цукерниця. От ми й познайомилися з посудом, а зараз я пропоную трішечки відпочити. Стали діти всі рівненько, посміхнулись всі гарненько. Руханку ми починаємо, тож усі приготувались. Я на вулицю піду. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Сонечко вже світить. Як метелик полечу над зеленим світом. Трави шовковисті, у росі намисті, кущики гіллясті, там в гніздечку щастя, дерева високі, у сонця під боком. На все поглядаю, для добра зростаю. Ну що ж, посуд радо нас вітає і до гри вже закликає. Гра в нас буде непроста. Ось послухайте, яка. Гра називається «З чого зроблений посуд?». Склянка зроблена із скла. Вона яка? А вона скляна.
Глечик зроблений із глини. Він який? А він глиняний. Каструля зроблена із заліза. То вона яка? Правильно, залізна. Ложка зроблена із срібла. Яка ложка? А ложка срібна. Вірно. Тарілка зроблена з порцеляни. Яка тарілка? Порцелянова, молодці. Пательня зроблена з чавуна. Яка вона? Чавунна. Молодці. Малята, ось в магазині я купила деякі продукти. Їх треба розкласти у відповідний посуд для зберігання. Ви допоможете мені в цьому? Тож почнемо. Куди ми покладемо цукор? А цукор ми покладемо, покладемо в цукорницю. Хліб будемо зберігати де? Правильно, в хлібниці. Для фруктів у нас є що? Молодці, фруктовниця. Цукерки ми покладемо цукерницю, правильно. А для солі у нас є що? Так, для солі у нас є солянка. Молодці, малята. А зараз я вас запрошую заглянути в майстерню, в якій ремонтують посуд. Давайте подивимося на полицях. На них розміщується посуд, який потребує нашої допомоги. Давайте допоможемо йому. На верхній полиці є червона що? Вірно, чашка. А що з нею не так? Вірно, у неї немає вушка. Давайте її поремонтуємо. Ось так, дивіться, яка гарна чашка вже вийшла в нас. Дивимося далі. Що в нас потребує допомоги ще? Так, виделка. Що у виделки немає? Так, у виделки немає зубчиків. Давайте їй допоможемо. Ось так. Так, дивимося в пательні, що немає.
Так, пательні треба приробити ручку. Ось так, молодці. Так, а що ж, чому каструля потрапила в майстерню? Вірно, вона десь загубила кришку. Давайте підберемо їй кришку. Ось таку. Так, і що з чайником трапилося? А в чайника немає носика. І носик відремонтуємо. Ось такий гарний посуд у нас получився. Діти, посуд вам вдячний за те, що ви йому допомогли. А зараз давайте з вами пригадаємо. Посуд, який ми використовуємо для приготування їжі, як називається? Так, це кухонний посуд. Молодці. А посуд, який ми використовуємо для їжі? Так, це столовий посуд. Посуд, який ми використовуємо під час чаювання, називається як? Правильно, чайний посуд. Молодці, малята. Добре сьогодні попрацювали. Я вам говорю до побачення, до нових зустрічей.